Привіт усім! Сьогодні ми будемо розпаковувати картриджі до принтерів Canon марки C10, C11. Отже, починаємо. Раніше я користувався доставкою від розетки, але приємний бонус був в тому, що подарунок получав кульочок фірмовий від розетки. Але оскільки мені далеко добиратися туди, тому я скористався доставкою від Нової пошти. Отже, починаємо розпаковувати. Акуратно розрізаємо, не пошкоджуючи вмісту пакету, оскільки саме в ньому знаходяться всі накладні і тому подібне. Що ж можу сказати? Добре запечатано. Rozetka дбає про доставку, використовуючи хороших партнерів, а саме Нову пошту. Ось мені вдалося добратися. Все, ми розпечатали. Отже, дивимось на вміст. Що ж у нас є? У нас є набір картриджів Canon 510 511 марки. Оскільки мені потрібно було як кольоровий, так і чорно-білий, тому вигідніше було замовляти відразу цілий набір. Також в пакеті в нас ще тут є листки. Це є гарантійний талон від розетки, а це є накладна, товарний чек, де тут написано про дані покупки. Отже, перед нами є два картриджі Canon для Canon марки 510 чорно-білий і 511 кольорової. Отже, приступаємо до самого розпакування. Раніше я замовляв по одному картриджові, то там була картонна упаковка, яку було значно легше розпечатати. Тут же пластикова, мабуть, нам доведеться її розрізати. Акуратно, не пошкодживши даного вмісту. Так, вони тут акуратно лежать, як ми можемо бачити. Зараз нам потрібно повністю відрізати і зняти. Звідси достатньо.
Звідси також достатньо. І виймаємо два наших картриджі. Ось є перший чорно-білий. І ось наш другий чорно-білий. Також тут відразу, як ми бачимо, приклеєний, цього нам не потрібно. Вкладиш інструкція. Акуратно, ось вона. Відразу із детальним описом, як потрібно дбати про картриджі, оскільки з власного досвіду я вам скажу, якщо витирати ось ці друкуючу головку, цю смужку чорну, картридж дуже швидко забивається, адже та велика кількість є друкуючих сопел, порядка 400, їх дуже легко забити, і тоді виходить при друку чорні, точніше не чорні, а білі полоси. Так, це інструкція. Ось самі картриджі. Для їх розпакування ми знімаємо захисне покриття. Воно досить якісно приклеєно. Ось. І виймаємо чорний картридж. Дивимося, чи він повністю добрий, чи немає жодних зміщень, деформацій. Ось ми бачимо дану чорну смужку, яку я казав, ось там далі. Якщо нею пальцем затерти, картридж дуже швидко виходить з ладу. Дивимося, що все герметично заклеєно. Контакти добре видно. Картридж є сам по собі міцний, немає жодних деформацій. Все гарно, рівно, видно, що якісно зроблено і якісно було з якісного магазину замовлено. Оскільки швидше я знайшов дешевший магазин, в якому вони були трішки дешевші, я купив, думав, що я на цьому зекономлю. Але, як показала практика, досвід, через декілька буквально тижнів почалися в мене з ними проблеми, тобто почало текти чорнило, пропадав контакт ось тут, і тоді я зрозумів, що саме краще було замовляти з розетки, оскільки я декілька разів користувався послугами розетки, їхніми товарами, які вони представляють, і жодних скарг не було. Відкриваємо тепер кольоровий картридж, також дивимося, чи все добре є і якісно зроблено. Ми його також відкриваємо, акуратно виймаємо. Кольоровий, на відміну від чорного, має три таких полоси, оскільки він заправляється за допомогою трьох кольорів. Тут у нас є червоний, добре, я не пам'ятаю, з цієї сторони жовтий, а з цієї синій, або навпаки. Я вже добре не пам'ятаю, це можна глянути в інтернеті більш детальну інструкцію. Але, в принципі, вони, дані картриджі, враховуються як, вважаються як одноразовими. Отже, як ми бачимо, кольоровий картридж також не має жодних деформацій. Все акуратно підклеєно, щоб не затиралися дані сопла. Контактів тут вже значно більше в порівнянні із чорним, оскільки тут і друкуючих головок, ну як головок, полосів тих є також більше.
Картриджі замітно, що є фірмові, оскільки все якісно виконано. Що ж хотів сказати на завершення. Покупкою даною я є задоволений. Рекомендую всім користуватися послугами розетки, оскільки товар з власного досвіду завжди якісний і добре працює. Дякую за увагу.